Готуємо димні полоски від кліща варроа та трахейного. Для цього потрібно калієва селітра, вода, шприц 1 2-грамовий і препарати, які містять амітразу, біпін, скобатокс і так далі. Показую стрічки, полосочки. Длиною приблизно 10 см, шириною 1,5 см. Нарізаємо їх і потім готуємо розчин калійної селітри. Беремо калійну селітру, водичку, калійну селітру і мішаємо, і колотимо. Мішаємо, поки буде розчинятися. Побачите, що вона прекратила розчинятися, як випаде осадок. Уже більше не буде розчинятися, осадочок побачите, що не колотиться більше. Оце готовий розчин. Беремо нарізані стрічки і пішли. Розчин калійної селітри. Беремо смужечки і опускаємо їх туди. Отак. О, разик. І на сонечко сушитися. За час висохнуть. Оце вже готовенькі полосочки у нас. Виключай. Щас. Беремо шприц і, ну, в даному випадку біпін, який містить амітразу. Набираємо тут 1 грам. Я замітував водичку, набрав, щоб вам показати 1 грам. І капаємо на готову полосочку. На одну полосочку йде 6 капель. Зараз покажу вам, як я наношу. Отак, приблизно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть. Є, якщо більше, там до 10 провірено, нічого страшного. Зараз покажу, як вона димить. Як вона димить. Зараз покажу.
Дивись, показуй. Кажу, як вона миту вулику. Вулик пустий, без бджіл, щоб вам показати. Наперед. Вперед, вперед. Зараз прогорить, ми його відкриємо і покажемо. Димить, димить, іще димить. Пішов димок із нижнього лятка, пішов. Видно димок? Це я щоб показати. А так треба закрити все. Закрити хвилин на 3. Більше й не потрібно. Нижній ляток. Трубочку розплескали, чи можна пряму, можна мені так удобніше, щоб була, щоб менше нагинатися. Туди полосочку запихнули, підпалили і зачем-то заткнули. Те ж саме, провіряв, горить, дим іде, все нормально. Так, тепер розкажу, забув. Картон із упаковочних ящиків, з-під конфети і так далі. Ось все це товща, ну потовщий желательно. Так. Ну і все, кому що не зрозуміло, дзвоніть. Привіт всім друзям. Сережа з Запорожжя, привіт. Давно тобі не дзвонив, позвоню. Все, <laughs> привіт. Всім, що не зрозуміло, дзвоніть. Розповім усе.